Вчу вас малювати в своїй техніці за одну хвилину. З самого початку ми робимо розтушовку і задаємо середній тон малюнку. Після чого звичайним графітовим м'яким олівцем я позначаю лінії очей і носа. Потім, відштовхуючись від цих пропорцій, я беру м'який матеріал, змішую його з сухим мастихіном, точніше з мастихіном, який призначений для сухих матеріалів. І починаю наносити основні тіньові маси, змішуючи м'який графіт, суху пастель і стирачку. В процесі середній тон мені дає змогу зробити бліки там, де вони мені потрібні, вже навіть на кінці роботи. Дає мені можливість і свободу затемнити мені мою роботу так, як мені це потрібно, аж до самого кінця, щоб потім просто клячкою прибрати всі а, темні частини, як це я зробив тільки що. В самому кінці я використовую нову стирачку, яку недавно купив, Tenwin китайська <laughs> електростирачка, яка допомагає мені робити бліки. На цьому моя техніка закінчується. В цілому нічого важкого, практика туди-сюди і мільйонер.